Найкращі сукні у дівчаток і вишиті сорочки у хлопчаків. Жінки із зачісками, чоловіки при повному параді. Ічнянці святкують ювілей. 50 років заводу сухого молока та масла. Свято важливіше, ніж власний день народження, зізнаються мешканці Ічні. Адже попри усі перепони у веденні бізнесу, досвідченому керівнику Віктору Кияновському вдалося зберегти цей завод. Нині він гігант молокопереробної галузі. Пан Кияновський створив холдинг, куди увійшло кілька компаній. Продукцію, виготовлену в Ічні, їдять в 30 країнах світу. Та на цьому керманич не зупиняється. Зізнається, нереалізованого ще вдосталь.
Продукцію виробляємо, реалізуємо. І сьогодні молоко від наших підприємств сільхоз більше 12% – це вже наше виробництво. Є робочі місця, ми їх створили, їх не було. Сьогодні у нас працює компанії більше по 3 тисячі працівників. Оце наше багатство.
Депутат Чернігівської обласної ради від Аграрної партії України Віктор Кияновський завжди допомагає своїм виборцям. Каже, таке його життєве кредо. Так, у ювілей вирішив зробити подарунок своїм землякам. Кілька десятків років один корпус дитячого садочку не працював. Відновити його взявся депутат обласної ради Кияновський.
У нас таке кредо заробляти і розумно тратити. По-перше, інвестувати в власне виробництво за рахунок власних інвестицій. Ну і, як то кажуть, десятинну віддавати суспільству, соціальним питанням, сфері, особливо дитячим садочкам, школам, лікарням, населенню, молоді, спорту і так далі. Дуже багато у нас проєктів, зв'язаних із молоддю.
У Ічні один садочок. На черзі до нього більше 150 малюків. Нове приміщення для батьків і вихователів – справжній порятунок.
18 років, якщо бути точною, не працював наш дитячий садок. І завдяки депутату обласної ради Віктору Павловичу Кияновському це приміщення відновлено. Тут буде функціонувати дві групи раннього віку, зовсім маленькі дітки з року до 3. Для них це і побудоване приміщення.
Це дуже велика подія для мене і взагалі для Ічні, для всіх моїх знайомих і ровесників. У мене тут уже навчаються двоє діток. І ось маленька дівчинка також в черзі, так що ми дуже раді, що відкрився новий корпус.
Цей корпус збудований за новими технологіями. Для садочка окремо побудували котельню. Нею меценат хизується найбільше. Розділити радість разом з ічнянцями приїхав народний депутат України Владислав Атрошенко. Та, як і годиться, на свято приїхав не з пустими руками. За його рахунок у харчоблоці садочка поставлять нові вікна.
Це великий приклад для всіх виробників, які мають можливість, і їм Господь дав заробити копійку, їм Господь дав талант повести за собою свої колективи.
То їм Господь і дав мудрість задуматися над головним, над змістом життя, залишить щось за собою в цьому житті, залишить добру пам'ять, залишить такі прекрасні споруди, в яких і виросте майбутнє України. Ми питаємо, що таке майбутнє України?
На відкритті садочку побував губернатор Чернігівщини. Він малюкам подарував постільну білизну, а журналістам розповів рецепт успіху.
Той приклад, який сьогодні Віктор Павлович показав всім підприємствам області, дійсно, його треба переймати і щось робити в цьому житті. Тому що ми, ще раз хочу сказати, можемо там дуже багато там нарікати на владу, на когось. Треба просто дивитись, що ми можемо зробити поряд, брати це і робити. Хтось може більше зробити, робить більше, хтось може менше, навіть прибрати біля свого подвір'я, треба брати і прибирати. І ми всі разом почнемо жити краще. От рецепт дуже простий.
На ювілеї все за українськими традиціями. Частували гостей в приміщенні міського будинку культури. Тут презентували свою продукцію. Поласувати міг кожен, а після цього розважали концертом.